Мої вітання. Це передача «Один на один» на телеканалі Ер Те Бе. Українська продукція вже зараз може бути експортована до Європи на пільгових умовах. Зокрема, йдеться і про сільгосппродукти. Наскільки українське молоко та м'ясо конкурентне на ринках інших держав, чи хочуть його там бачити і як вітчизняні картоплі та пшениці завоювати нині зайняті ніші. Про це все детальніше та про інше поговоримо із гостем студії, головою обласної асоціації фермерів та одноосібних землевласників Дмитром Українцем. Доброго вечора, пане Дмитре.
Доброго дня.
Та досвідченим фермером Олександром Бескидом. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії. Я так розумію, що відкриті кордони для Європи – це не тільки відкриті кордони туди, а й відкриті кордони, обмін досвідом, певні програми, які сьогодні працю-, працюють чи почнуть працювати в Європі, зокрема в Україні. Я начувана про те, що нещодавно приїжджали наші сусіди-поляки на Рівненщину. Пане Дмитре, ви з ними зустрічалися. Чи вони хочуть закупити наше, чи вони хочуть нам своє запропонувати, можливо, навіть і досвід якийсь?
Ну, спочатку скажу, що дійсно у нас відбулася вперше така зустріч із польською делегацією, в яку входили три чоловіка. Це в першу чергу генеральний консул Беата, пані Беата, і з собою ще було два працівники, або один являвся керівником центру по співпраці по, із українськими сільгоспвиробниками, і другий його колега. Так що е, така зустріч відбулася буквально декілька днів тому назад, е, в якій взяли і е, участь голова обласної державної адміністрації, а також е, я і керівник департаменту е, нашої області. Я хочу сказати, що яка ж ціль, яку переслідували, переслідувала польська делегація. Так як, у принципі, ми ще не були задіяні фермери у виробництві і реалізації сільськогосподарської продукції на рівні на зовнішньому ринку, а тільки ми, в принципі, якщо говорити ті напрямки, які були запропоновані по, по цій зустрічі, це в першу чергу молочна галузь, овочівництво і насінництво, то ми тільки поки що на внутрішньому ринку розвиваємо і вирішуємо питання реалізації продукції на внутрішньому ринку. Нам же ж запропонували ця делегація співпраця, поки що співпраця на таких умовах, що Той досвід, який є у поляків, а в них вже є певний досвід, тому що вони вже більше десяти років знаходяться в Євросоюзі, і їхня продукція є конкурентоспроможна на рівні Європи. Також ми знаємо, що і у нас є продукція. От якраз співпраця в плані сприяння, допомоги, надання допомоги у дотриманні або щоб ми мали ті ж самі стандарти приблизно, як і поляки, що з тим, щоб у нас вже є можливість, і якраз держава в цьому напрямку працює уходу в Євросоюз, щоб і наша продукція була конкурентно спроможна, і ми мали можливість не тільки виробляти і вирішувати питання на внутрішньому ринку, а і давати свою продукцію на реалізацію в Європейський Союз.
Пане Дмитре, от скажіть, будь ласка, основне, напевно, про що йшла мова, про те, аби наблизитися бодай до якихось європейських стандартів. Тому що ви сказали, молочна галузь, овочівництво, особливо молочна галузь, це зовсім інші стандарти, і овочівництво так само ринки європейські фактично зайняті сьогодні цими продуктами. То що сьогодні потрібно фермерам для того, аби от якось просуватися потрошечки бодай до якогось європейського рівня продукції?
Ну, якщо говорити, ми, я спочатку хочу сказати, розпочати про молочну галузь. Ви знаєте, що все-таки нас виробництво молока і тих продуктів, які йдуть молока, сир, масло і таке інше, це у першу чергу забезпечують дрібні сільгоспвиробники. Це особисте селянське господарство разом фермерів, десь приблизно сімдесят відсотків. І після нашої розмови, і я, до речі, побував вже декілька разів у Польщі, бачив, тому що десь щось подібне у поляків, ви знаєте, що там тільки форма господарювання теж дрібні сільгоспвиробники, фермери, в яких приблизно середній розмір поля біля сімнадцяти гектарів, якщо говорити по Польщі, так приблизно і в нас. То поляки вже трошки, звичайно, пішли вперед. В чому ж саме вони пішли вперед? І що вони радять нам? І не тільки радять, а й хочуть допомогти в цьому напрямку. Ну, по-перше, у них досить серйозне питання стоїть, питання утримання високопродуктивної худоби. Тому що якщо у нас взять худоба молочна, я маю на увазі, корови десь дають від трьох до п'яти, до шести тисяч літрів молока, це, це дуже добре, то в них навіть такі є приклади, коли від десяти до дванадцяти тисяч літрів молока дають корови. А від чого це залежить? Це в першу чергу якраз і утримання високопродуктивної худоби, худоби, це є раціон годівлі, і вони якраз і нам при нашій зустрічі говорили, що допоможуть у цьому напрямку, щоб у нас була якраз така худоба, яка б давала таку кількість молока. Це перше. Друге, звичайно, що доведення до тих стандартів, які вимагає Європейський, Європейський Союз. Це, в першу чергу, дуже важливо. Ми знаємо, ми знаємо, що сьогодні у нас практично населення і фермери, які виробляють молоко, вони реалізують переробні підприємства, які монополізували.
От давайте ми на цьому зупинимось.
Так.
Давайте ми до переробних підприємств не будемо йти, ми почнемо е, зараз розмову про те, як воно має збиратися, це молоко. Тобто ми говоримо про те, що до підприємств воно приходить за значно нижчою ціною, ніж від великотоварних підприємств, за рахунок того, що немає доїльних апаратів людей, немає можливості видоювати це молоко без ручної праці, без участі безпосередньо людини, механізованим шляхом. Була програма в області, відповідно до якої сім'ї, які утримують дві і більш, три і більше корів, мали би забезпечуватися доїльними апаратами. Що можна сьогодні сказати про це? Скільки людей отримали такі доїльні апарати? І чи, чи трошки ми рухнули вперед, чи зробили крок, поступ якийсь?
Ну, я повинен сказати, що є певний прогрес у цьому напрямку, тому що діяла державна програма, обласна програма, і є певний прогрес у цьому напрямку. Але е, мова йдеться не тільки про те, що були доїльні апарати, а е, як е, поляки запропонували, об'єднуватися. Допустимо, у нас е, декілька сільських рад об'єднуються в такі певні, або називаємо кооперативи сільськогосподарські, е, де вони собі зможуть е, організувати відповідні відповідні не тільки доїльні апарати, а і, можливо, доїльні зали.
В артілі, так звані, так?
Но саме головне, що в них є, і я особисто бачив в Польщі, це є своя переробка. Не тільки, допустимо, крупні переробні молокозаводи, як у нас, а є своя переробка десь від п'яти до десяти тонн молока вони переробляють і таким чином вже охвачують кількість населення по території для того, щоб вже мати якраз свою переробку. І тоді можна не так, як зараз диктують ціни переробники, молокозаводи. Ви знаєте, що все-таки максимум десь у нас йде ціна молока по два гривні, а реалізація молока в магазинах десять, до десяти гривень і більше. Тому, коли ми візьмемо такий приклад, і не тільки приклад, а якраз вони говорили про те, що будуть сприяти в плані інвестиційному навіть, тобто співпраця, і це дуже важливо, якщо ми досягнемо цього. Тобто, перше, високопродуктивна худоба раз, друге, Раціон годівлі випаса і таке інше два. І третє – своя переробка. І тоді ми вже можемо досить високоякісну продукцію виробляти і реалізовувати.
Може полетіти в космос, пане Дмитре.
І йти в Європу. <laughs> Так, так ось так.
У мене запитання більш конкретне до пана Олександра. От ви проживаєте в сільській місцевості, ви фермер, ви знаєте фермерську людську натуру, сільську натуру зсередини від себе, так? Скажіть, чи готові сьогодні громади? Ви пам'ятаєте про те, що був досвід уже створювати такі кооперативи, і на Рівненщині так само. Спочатку вони називались торгові доми, потім кооперативи і так далі і тому подібне. Чи готові громади сьогодні, українські наші, до такого об'єднання? Чи є сьогодні розуміння цього? І якщо не готові, що треба зробити для того, аби вони були готові?
Ну, перше, напевно, все-таки програма, яка була по е, е, виділенню допомозі в закупівлі е, доїльних апаратів, е, певний сенс і певний результат дала. Е, появилось досить багато таких е, одноосібних господарств, які утримують по дві, три, навіть до п'яти корів, е, і е, займаються виробництвом молока не лише, не лише для себе, але для е, дальнішої переробки або збуту на населення. Перспектива, ну, в даний, останнім часом, останнім двадцять років, невпинно е, падає кількість поголів'я в населенні. Це є факт, який, від якого ми нікуди відійти не можемо і з яким, напевно, потрібно приймати якісь трошки міри. Мабуть, е, можливо, не на часі, але надію, що наступить такий час, коли така сама подібна програма е, з'явиться, е, державна програма, чи, можливо, на обласному рівні, по е, пільговому фінансуванні, якихось пільгах для закупівлі холодильного обладнання, тобто хоча б для первинної обробки того молока і для забезпечення якогось певного збереження. Можливо, потім на часі наступить е, е, такий момент, коли ми зможемо говорити про створення якихось кооперативів е, по первинній переробці молока. Європа на сьогоднішній день е, з одного боку йде до глобалізації, але для свого населення дуже багато молочних продуктів, і не лише молочних, але ми зараз завели розмову про молочні продукти, переробляються в таких міні, якщо можна назвати, цехах, тобто на менших виробництвах і по місцю його безпосереднього виробництва. Якби На жаль, менталітет наших людей е, е, підприємницький не дозволяє е, в повній мірі організувати, зібрати ентузіастів, які би в компактно проживали на одній території і загорілись бажанням створити такий якийсь кооператив, дійсно не той який кооператив, який був на папері і який використовувався, ну, не зовсім, тобто на папері вони відзвітовані, вони організовані, зроблені, але діючого кооперативу на сьогоднішній день практично немає жодного.
На папері. От п'ять-десять тонн, сказав пан Дмитро, да.
Я, я трошки вибачаюся, пане Олександре, але хочу, хочу навести приклад, можливо, цей приклад не буде такий яркий для нашої області, але все-таки наведу цей приклад, коли в Острозькому районі Розважська сільська рада, в яку входить чотири села, і на базі господарства якраз Розважського,
На базі господарства, де є повен хлів корів.
Де по...
Де повен хлів корів, так.
ну, ну то так, зараз одну хвилиночку, я основа, але це дуже яркий, яскравий приклад, коли керівник організував такий сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, який домігся забезпечити, все-таки це на протязі десь десяти років, забезпечити поголів'я сільського поголів'я високопродуктивною худобу, худобою.
Де є основа, база, де є.
І там сьогодні чотири фермерські, чотири села і фермери об'єдналися в цей кооператив. І не тільки, якщо господарство забезпечує їх охолодженням, і вони вже зараз, це, мабуть, єдиний, правда, приклад, але досить гарний приклад, коли населення з цих чотирьох, чотирьох сіл, маючи високопродуктивну худобу, випаса, їм молоко, вони отримують за молоко за по чотири гривні за один літр. Це дуже важливо. І за останні два-три роки там іде ріст поголів'я, тому що є мотивація, є приклад, коли отримаєш, виробляєш це молоко і отримаєш гарні кошти. Таких прикладів, звичайно, небагато, але вже навіть, ми навіть говорили з, з польськими представниками, коли буде така можливість співпраці і допомога, можливо, навіть інвестиційна з боку Польщі, то, можливо, на, на базі цього господарства ми зможемо, зможемо поставити там обладнання для переробки. І якраз ця перероблена продукція, яка буде вироблятися, може йти на державні установи, в першу чергу на садочки, на школи, на інтернати, на лікарні, і, і по, по, по трохи нижчій ціні, ніж зараз, це, тому що все ж таки там буде дешевша собівартість. От. Ось такий вже приклад є. Ну тут мова ведеться не тільки, Галина, ми вже якщо про молоко говорили, то і напрямок, щоб не забути, які піднімались питання овочівництва. Я думаю, пан Олександр в цьому напрямку, який працює по овочівництву.
Але давайте ми ще трошки по, до молока
Я все-таки до, до молока хотів би повернути.
Давайте.
повернутися. Так, по, по тому, як оці міні-заводи працюють, які вимоги, санітарні норми, їх колись було дуже багато і через це їх закривали багато.
Е, і е, Всяка переробка починається з е, збереження, з організації збереження. Е, в Європі дуже багато прикладів і в основному е, працюють е, в основному міні-ферми. Що таке міні-ферма? Це десять, двадцять п'ять, максимум п'ятдесят голів е, корів. Е, на такій міні-фермі вона знаходиться в безпосередньому господарстві, обслуговують члени родини. Е, є свій холодильник, свій молокопровід. Молоко не має ніякого контакту. Таке молоко е, можна забирати тут же. Тобто, якщо б на території тієї однієї, другої, третьої сільських рад е, з'явилось би десять міні-ферм по двадцять п'ять корів, це вже досить таки гарне стадо. І тоді вже можна говорити про організацію переробки на території тієї сільської ради, тобто кооперативу створення.
Сільської ради.
Поки ми не зробимо, не забезпечимо холодильним обладнанням і міні-молокопроводом, тобто перший крок був, це доїльні апарати. Да, це добрий крок, він перший повинен був бути зроблений. Наступний крок – це дальше стимулювання людей в розширенні поголів'я і, відповідно, міні, міні-молокопроводи.
Створені якраз таких ферм.
Е, в свій час у нас була, знову ж таки, програма підтримки розширення і підтримки молочного е, виробництва. Е, була програма державного відшкодування варт будівництва молочних ферм. Але, вибачте мені, ця програма була створена для олігархів. Молочна ферма повинна була бути розрахована на тисячу і більше голів корів. Який фермер і які землі можуть дозволити обслуговувати тисячу корів молочного стада.
Собі таке може дозволити, да.
Це ще ж є біля цих молочного стада, є ще шлейф поголів'я. Відповідно, це виростає на три тисячі поголів'я. Якщо це говорити для Дніпропетровська, Миколаєва, Херсона, можливо, для інших регіонів, можливо, там і біля мегаполісів, можливо, такі, такі ферми мають сенс. І для е, виробництва молока під різними торговими марками, загальнодержавними і які би виходять на експортний потенціал. А для е, нашого місцевого населення, для українського населення, все-таки я б рекомендував би продукцію з менших виробництв, з ближніх ферм.
Із ближніх ферм. З ближніх ферм. От тепер ми підемо, пане Дмитре, до овочівництва. Що сьогодні поляки пропонують нам в овочівництві? Ми знаємо, що в них ця технологія дуже розвинена. І е, от чи є якісь реальні пропозиції по інвестуванню?
Ну, дякую, це досить гарне запитання, тому що все ж таки наші фермери, тут уже я говорю, де і особисте селянське господарство, у принципі, сьогодні досягли певних результатів по забезпеченню овочевої продукції внутрішнього ринку.
Це і ярмарки, це ви бачите, що в принципі у нас вже десь біля тридцяти фермерських господарств, які в області, які займаються овочівництвом, і є десь п'ять потужних фермерських господарств, які вийшли на певний досить серйозний рівень, в тому числі і пан Олександр. Але, на жаль, у нас є проблема в тому, тобто якість продукції у нас, вирощування продукції, вже ми технології навчилися, але є проблема у зберіганні продукції, тобто зберігання до того часу, можна говорити за круглий рік, тому що у нас до березня і в березні вже практично ми не можемо зберігати. Тобто зберігання, охолодження продукції. Це перша проблема, і в якій якраз поляки хочуть нам посприяти як в інформаційному плані, так, можливо, і в інвестиційному. Насчет інформаційному ми вже домовилися, що все-таки поїдемо і вивчимо цей досвід. Насчет інвестицій, то це вже буде мова вестись по співпраці. Якийсь певний вклад будуть давати поляки на, в договірних умовах, тому що не тільки нам було вигідно, а відповідно і полякам, тому що в них вже є певні шляхи по реалізації цієї продукції. І друге, у нас абсолютно немає цього, що в них є, це переробка продукції. Переробка в певній мірі мається на увазі і картоплі тої ж самої, і капусти, і таке інше. У нас цього, на жаль, немає. У свій час були овочесушильні заводи, їх зараз практично майже немає. І фермери в основному збувають продукцію нашу, яку виростили, таку і збувають. Ну, я надіємося, що ми десь перша група наша в кінці червня або на початку липня, в тому числі, я думаю, і Олександр Іванович, і ще два-три фермери, ми поїдемо, спочатку вивчимо напрямок організації виробництва овочів, зберігання і реалізації, а потім уже, можливо, на другий раз по молочній галузі. Я думаю, що добавить в плані овочівництва пан Олександр, тому що в нього досить серйозне питання виробництва з широкого асортименту, і вже він має досвід не тільки виробництва, а й реалізації. Я хотів би, щоб пан Олександр теж додав щось у цьому напрямку свого прикладу.
Ну, ми, я що можу сказати? Перше, ми всі знаємо, що готується підписання угоди з Європейсь-, Європейським співтовариством про зону вільної торгівлі. Що це дає нам і що це, чим нам то погрожує? Потрібно в першу чергу подякувати Європейському співтовариству за те, що вони випереджуючим кроком зробили для України на півроку, тобто до першого листопада, односторонній е, крок по зняттю обмежень на ввезення української продукції в е, зону Європейського Союзу.
Але е, після першого листопада,
Але не попадає поки що ця продукція туди українська, от так, так, в таких, в основному квотована.
е, ну, в основному квотована, квоти збільшені, там теж не треба робити з цього, все-таки вони зробили перший крок, ми з свого боку не робили взагалі жодних кроків. Е, тобто ми їхню продукцію як приймали е, з митом і з П Д В, так само.
Але в яких обсягах?
Е, а отут уже нам треба працювати. Ми навчились е, вирощувати продукцію, е, можливо, допрацьовуємо дещо, але результати в нас є е, в цілому по Україні навіть не гірші, ніж в, європ... в європейських фермерів. Е, в чому ми відстаємо? Ми відстаємо в доробці і в переробці плодоовочевої продукції. Е, радий був би, так як фермер, на співпрацю чи з польськими колегами, чи з любими європейськими в плані е, організації такої роботи. Тобто і в інвестиційному, і в дорадчому, в будь-яких варіантах. Е, завжди, завжди, я думаю, не лише я, але і будь-які фермери в тому, то був би не проти цього.
Будь-який фермер був би не проти, так.
Е, що чекають від нас? В першу чергу, напевно, найбільш зацікавлені це в екологічно чистій продукції, в тій самій плодово-овочевій. Е, зацікавлені в ягідниках. У нас є зона Полісся, яка е, успішно зараз займається збиранням і заготівлею, але можна займатися ще і вирощуванням цієї. Тобто це при, при умові підписання.
Ну, потрошку, потрошку це входить. Знаєте, пане Олександре, я хотіла вас запитати, от в нас народ який?
Потрошки, потрошки. Е,
Нас народ їде десь в Польщу, в Голландію, закуповує насіння, вивчає технології, привозить, тут втілює, а тоді вже вони до нас приїжджають і кажуть, як нам треба робити. От сьогодні в овочівництві є якісь такі от напрацювання позитивні? От чим ви займаєтеся? Буквально в нас закінчується ефір. Сказав пан Дмитро, що ви е, займаєтеся серйозно овочівництвом, маєте певні... Ні, я цим не займаюся.
я знаю, серйозно, не серйозно, це, е, вирощування овочів борщового набору плюс зелений, скажімо, там салати, такі інші культури, салати, набір капусти різний, буряк, буряк, морква, та сама картопля, цибуля.
А що в цьому треба українцеві допомагати? В якому плані? Вам треба гарний склад, фінансування для того, аби його зберігати на зиму. Чи, чи ви ще би хотіли яку?
Обмін, обмін інформацією, скажімо, я не можу сказати, що я обмежений інформацією, я їжджу і я, я бачу, але ну, не, не зовсім самостійно, не будемо казати, перебільшувати свої можливості, коли організовуються від фірм е, якісь семінари міжнародні, е, поїздки, теж, ну, якщо це по овочах сугубо, там Бея, Сингента організовують чи в Голландію, чи в Польщу, чи е, в Іспанію, десь поїздки, де бачиш досвід вирощування їхній, порівнюєш культури.
Так, ви собі добуваєте її самостійно, так.
Так що на сьогоднішній день інформації досить багато. Можливо, вона не всім доступна, будемо так казати, і тоді приходиться її шукати. Можливо, але зараз інформації проводяться дні поля тут же на місці, на які приїжджають ті самі іноземні спеціалісти. В плані вирощування браку інформації сьогодні, в технології вирощування, браку інформації на сьогодні немає, не можна так
Я, я
Хоче пан Дмитро
сказати.
хотів би, я хотів би добавити, я хотів би добавити, пане Олександре, спасибі і Галина, тому що досить серйозно в нас сьогодні, от я сказав про худобу високопродуктивну, а мова ведеться що про насінництво, тому що якраз ці питання піднімалися, це молочна галузь, овочівництво і насінництво, тому що все-таки від насіння дуже багато залежить.
додати, вже аж аж хоче.
От я вам скажу навіть по картоплі, і Олександр був, і я був в Польщі, і був в Чехословакії, і в Голландії, то коли ми говоримо, що там картопля десь після шістсот центнерів з гектара, ну, це серйозний урожай, тобто це залежить від насіння. І, до речі, в нас окремі вже господарства привозили німецькі сорти картоплі, які вже показали себе е, теж по цій врожайності. Тобто насінництво, і його потрібно, е, тут є допомога, тому що, будемо відверті, е, ще у нас ну, і в державі трошки застаріли сорти і таке інше. У нас є фермери, які вже застосовують іноземні сорти, які дають певні результати. То в цьому напрямку не тільки для того, щоб для окремих фермерів, а хотілося б, тому що все-таки особисті селянське господарства не мають певної, не оновлюють, і в них, і, і до речі, і врожайність багато нижча, тому донести ці сорти, і, можливо, якісь сортові ділянки спочатку закупити відповідні сорти, можливо, і за кордоном, і в цьому напрямку поляки обіцяли допомогти, і щоб донести ці сортові ділянки по районах, щоб були в кожному районі.
Не оновлюються ці сорти. Зрозуміло. У нас лишається дуже мало часу, буквально півтори-дві хвилинки, буквально в вигляді бліц підсумку. Кожен із вас по кілька слів. Будь ласка, пане Дмитре, починайте.
Я хочу сказати, що все-таки наші українські фермери освоїли певну технологію виробництва овочів і картоплю, є певні результати і по молочній галузі, і ми, звичайно, по співпраці з поляками, ну, будемо говорити, можемо, я не говорю, що готові, але досягнувши деякі стандарти, ми можемо вже не тільки внутрішній ринок забезпечувати, а сміливо готуватися йти на європейський ринок, зробивши те, що нам пропонують.
Будемо намагатися. Олександр Іванович,
Ну, я хотів би побажати, напевно, всім мира, спокою, в першу чергу, а в другу, збільшення заробітних плат, буде у вас збільшення заробітних плат, буде в нас збільшення доходів, тобто буде збільшена реалізація.
це важливо.
Так що повним ходом до європейських зарплат.
<laughs> Дуже дякую, шановні панове, за розмову. Це була передача «Один на один» на телеканалі ер те бе. Залишайтеся з нами.